Півкіло наркотиків для власного вживання. Так волинянин пояснював правоохоронцям знайдений в нього вдома дурман. Але те, що наркотичний засіб був розфасований в дев'яносто зіп-пакетів, у поліцейських викликало недовіру до цих слів. Відтак судили чоловіка якраз таки за зберігання наркотиків з метою збуту. Дали шість років позбавлення волі. Але такий вирок не сподобався ані прокурорам, які клопотали для нього про сім з половиною років тюрми з конфіскацією майна,
Про намір збуту у даному кримінальному провадженні свідчать і інші обставини, які, на думку Верховного суду, мають бути враховані і при таких обставинах свідчать саме про мету збуту особливо небезпечних психотропних речовин. А саме, це не вживання самим обвинуваченим вказаних речовин, жодних документів, які пов'язані з перебуванням на обліку в певній медичній установі, проходженням лікування у зв'язку з наркотичною залежністю обвинуваченим подано не було.
ані захисту, які просили в апеляції, якщо й покарати чоловіка, то лишень за зберігання наркотиків без мети збуту.
Вирок, винесений Луцьким міськрайонним судом від вісімнадцятого травня двадцять третього року, ми вважаємо безпідставним, так як фактично е, основним доказом і основною обставиною, на якому, е, скажімо так, ґрунтувався цей судовий процес, і в результаті чого було прийнято рішення, було лише те, що мій клієнт е, зберігав велику кількість наркотичних засобів, і у зв'язку з цим, е, на думку сторони обвинувачення, е, це є доказом того, що був якийсь факт збуту. Однак в матеріалах кримінального провадження немає жодного доказу.
Захисник каже, чоловік вживав сам, і це підтверджується не лише довідкою про лікування від наркозалежності, а й навіть люлькою, яка була знайдена в обвинуваченого під час обшуків.
Більше того, е, серед речових доказів, які були вилучені слідством, е, була люлька, тобто препарат, через який можна було курити цю, е, цей наркотичний засіб, цю траву канабіс. Тому фактично це також є підтвердженням того, що дійсно мій клієнт вживав наркотичні засоби, а не продавав.
А те, що речовини були навіщось розфасовані в зіп-пакети, пояснює тим, що то, так би мовити, для зручності, щоб, бува, не перевищити добової норми дози. Сам чоловік пояснює, що підсів на наркотик на заробітках за кордоном.
Дуже тяжко працював, по багато годин на польових там роботах. І там на ці наркотики, можна сказати, і присів. Ну, вони стимулювали полегшення праці моєї. Приїхавши вже до України, як почалось повномасштабне вторгнення Росії, я вже не міг продовжити виїжджати за кордон на роботи.
І тут же я знайшов такі самі, працював вантажником і на підробітках, на, на тяжких роботах теж. Я так само продовжив, ну, купував ці наркотичні засоби чисто для себе, для, для свого особистого вживання.
Як з'ясувалось в ході засідання, з інформації самого адвоката, в суді першої інстанції розглядається ще одна справа, яка стосується його підзахисного. Щоправда, там слідчі мети збуту не побачили. Але тепер чоловікові доведеться ходити до Луцького міськрайонного суду ще частіше, оскільки колегія суддів постановила цю справу, де він одержав вирок за ймовірний збут наркотиків, таки перенаправити на новий розгляд. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.